Доброго, мирного вечора всім, миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. Так, поки я козам розкладаю відра гарбуз з морквою, дам відповідь на запитання. Ой. Людини окотилося дві козі. Одна коза дала шість літрів молозива, друга вісім. А далі дають тільки по три літри молока в день. Чи вони будуть давати більше молока, чи ні? І, і дуже вім'я обтягнулося. Ось. А обтягнулося вім'я сильно і воно по землі. Кози з другим окотом. За першим окотом такого не було. А це вже за другим окотом ось таке. Я тішилася, думала, що вони будуть дуже багато давати молока. А вони не дають того молока скільки. Ви думали, якщо коза дала вісім літрів молозива, то буде вам давати вісім літрів молока кожен день? Чи як? Я, я не розумію. Ось. Та й не розумію цього. Людської логіки. Чого ви над тими козами так поіздівалися? Як їм було тяжко, я уявляю, вісім літрів молока носити в вім'ї. Чого ви їх наперед не видоїли? А молозиво не заморозили. І все було б прекрасно. І ті всі сухожилля не розтягнули бся. І кози б гарно вам себе почували, і все було би супер. О. В таких випадках козу треба доїти наперед. Якщо ви бачите, що в неї вім'я здорове, значить, її треба допомогти. Її треба порятувати, бо для неї це тяжко.
А ви думали, чим більше молозива набереться, то тим більше буде вона молока давати? Ні. Вона дасть ту норму, скільки вона має дати. Просто вона гарно відпочила, бо там не сказано, скільки вона в запуску була. Вона, напевно, більше одна і друга більше в запуску були. Ось. Або дуже добре ви їм їсти давали. І вони гарно на вім'я наляли, назначили. А якби ви були здоїли, в них би далі вім'я гарно було б акуратно під козою трималося. І все було без проблем. І були би вовки ситі і кози цілі. Чи можна вім'я тепер їм підняти? Ні. Тепер не піднімете. Це вже все. Це ви скапарали кіз самі. Ніхто вам їх не скапарав, окрім вас. Через те, що... Ой, господи, дуже відсвічує. Через те, що треба було, хоча б, як ви бачили, яке вім'я, хоча б були, спитали на стрімі. Але якби ви частіше ходили на відео, дивилися стріми, то ви би знали, що в такому випадку козу треба видоїти. Це прекрасні кози, що в них не получився мастит. Бо ще при таких випадках получається мастит і дуже тяжкий. І тоді дуже тяжко його вилічити. Так що ось таке, то козла не підстелила. Ось такі то справи. Так що дійте кози наперед, не, не бійтеся, вони не абортірують від цього, що ви її видоїли. І буде вам щастя, і козам буде добре, і, і ви будете задоволені результатом. Так що ось такі то справи. У нас дощ падає. Файний такий розхитався. Зараз кури зажену і піду гуси попасу і підемо до хати. Наталя вже десь кози прижене, бо вона погнала, бо його роботу робить. І оце такі то справи. Так що якось так. Цікавтеся більше про свої кози і будете більше знати інформації, будуть ваші кози кращі. А тепер, тепер як? Тепер треба шити лівчик козі, бо що тепер робити? Нічого, шити лівчик, піднімати вім'я в лівчикові, тільки так, щоб воно не терло ніде попід ногу, нічого. І усе, і буде тоді вона ходити з тим лівчиком, все буде добре.
Бо так інакше вона буде його пошкоджувати весь час. Ось, бо тут стукнула, тут стукнула, десь підскочила, десь чи побігла ногами стукнула, чи лягала, може навіть лягти і дійку розірвати, хай Бог милує, але таке також трапляється в людей є. Бо вім'я велике, вона встає, ратицю і стане собі на вім'я і все. І таке є. Так що ось такі то справи. Так що треба тепер шити лівчика, бо шкода, якщо добра коза, скапараєте. Ну, зарізати хіба. Все, бо ви її скапарали самі. А тепер тільки хіба зарізати. Або з лівчиками бавиться. О, в мене колись була коза принцеса, давала шість літрів молока. Вім'я здоровене було до землі. Її видоюєш, і вім'я мало що зменшувалося. Я не знаю, де те молоко було, але вім'я здорове вона мала. Ось. Гош! І це в неї таке вім'я самих перших родів. І я її доїла наперед, в неї просто слабі були. Кш! Ну ти таке видра. Е, такі ті сухожилля, що тримають вім'я, і воно чи такої форми те вім'я мало бути. Ось, так що ось таке то. То я її продала. Я людині сказала, що яка причина. Вона каже, у мене вони ходити далеко ніде не будуть. У мене коло хати, я собі подивлюся, моє лівчика пошию. Кажу, ваше діло. Так що ось таке. То я казала, яка причина, чого я продаю. Якби ніхто не купив, я б її просто-напросто зарізала. Бо весь час е, кров в молоці, весь час. Гуш, ну до чого маю противну курку, зарубаю видра. Ну ти дивись. О. Так що ось таке то. Отакі то справоньки. Так що всім всього найкращого, ну дивися. Ти підеш звідси, ні? Всім всього самого найкращого, бережіть себе. Хай все у вас буде добре, і ваші кози здорові, і ви задоволені ними.